Паста карбонара. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку хотів вам наголосити, що це не є оригінальний рецепт пасти карбонари, а це рецепт, за яким готую саме я. Тому б радив вам його також спробувати приготувати і сказати свою думку в коментарях. Так як в мене одна камфорка, для початку я ставлю баняк і варю спагетті. Доки наші спагетті варяться, там і приступимо до соусу. Беремо одне яйце, вбиваємо його в миску. Дехто бере сам жовток, це за вашим, в принципі, бажанням. До яйця додаємо сіль та вершки. Туди ж всипаємо пармезан. І все ретельно перемішуємо до однорідності. Давайте приступимо до бекону. Його нарізаємо на маленькі полоски. Ну, доки я нарізаю бекон, поставте, будь ласка, відео на паузу, спустіться трошки нижче, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти. Оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Беремо сковорідку, на неї не потрібно наливати олії та закидаємо бекон обжарюватись. Тільки послухайте, які смачні ароматні звуки видає він при обжарюванні. Ну що ж, бекон наш обжарився, додаємо туди наші зварені спагетті. Гарно все перемішуємо, щоб всі макарони зібрали оцей жир і бекон був гарно розподілений. Відправляємо туди нашу заливку, перед тим ще раз ретельно перемішуючи. З'єднуємо все в одне ціле.
Та тримаємо на вогні буквально ще хвилинку-дві. Після чого можемо формувати наше блюдо на тарілку, посипати зверху пармезаном. Хочете, додайте ще якісь інгредієнти в виді овочів. Ну а я побіг смакувати дану страву. Радуйте себе та своїх рідних. Всім велике дякую за перегляд. Переходіть на канал і дивіться інші цікаві рецепти.